Всім привіт, любі! Рада вас вітати в записі даного вебінару, в якому ми поговоримо сьогодні про ФОП для психологів. Дуже багатько у мене колег запитувалось по цій темі, особливо починаючих психологів, коли ж варто відкривати, що для цього потрібно, чи потрібен бухгалтер і так далі. В принципі, ви можете зараз ознайомитися зі змістом, і це будуть всі теми, які ми сьогодні піднімемо. Отже, розпочинаємо. Самий основний вопор, питання. Коли ж потрібно відкривати ФОП психологом? Ну, давайте так, по закону, як тільки ви розпочали приватну консультативну діяльність. Так сталося у нас в країні, що якщо ви ніде офіційно не працевлаштовані і відкриваєте, точніше розпочинаєте свою якусь консультативну приватну діяльність, тобто неважливо за що, але ви позиціонуєте себе як спеціаліст і в обход всім ем, податкам приймаєте гроші на свої рахунки від клієнтів за свою послугу, ви повинні сплачувати державі податок. Якщо ви не ФОП, то ви офіційно цього робити не можете. Тому що може бути таке, як що ви, наприклад, будете влаштовані в якійсь фірмі, неважливо, тобто сплачувати податок, але приймати на свій рахунок оплати від клієнтів, за таке також можуть зробити а-та-та, тому що все одно ви приймаєте від різних клієнтів різні суми, можливо, це будуть однакові суми, але все одно кількість залежно від кількості. Тобто банку буде зрозуміло, що це якась нелегальна діяльність, наприклад, якщо у вас є онлайн-магазин і вам сплачують за товари різні люди, і це багато платежів на день або на місяць, неважливо, одразу стане зрозуміло, що у вас є якась діяльність, яка не оподатковується, тому що це одразу видно, якщо це оподатковується, якщо ні, тому що якщо ви це оподатковується, то ви приймаєте кошти на рахунок ФОП, а потім вже з нього знімаєте на свою особисту картку, та про це все ж поговоримо детальніше трішечки пізніше. В реальності, коли варто відкривати ФОП? Ну, одразу, коли ви тільки вийшли, ви не маєте а, там багач, багатської кількості клієнтів, багато а, оплати, причому, щоб це були такі значні суми, знаєте, які назбираються в щось е, суттєве і свідоме е, за місяць. Е, я не думаю, що варто відкривати ФОП, тому що, як мінімум, ви повинні для себе оцінювати, а чи спроможні ви будете платити податок кожного місяця або раз в квартал, в залежності від групи ФОП. А, тому, чи буде у вас хоч якась стабільність, чи не будете ви дуже сильно перейматися через цей податок, тому це дуже важливо все враховувати і вже тоді вирішувати для себе.
Ну, розумієте, одне діло заробляти і вам буде вистачати на податок і на своє особисте життя, <laughs> тому що, ну, це не будемо віднімати, ми в першу чергу гроші заробляємо для самих себе. І зовсім друге діло, коли ви заробляєте гроші, вам вистачає тільки на податок. Ну, це не ок взагалі. І в таких випадках, ну, не варто відкривати, не варто робити, але все також залежить від того, куди вам цей ФОП потрібен. Тому що ще такий момент, коли у вас велика кількість платежів через картку, до вас також можуть бути питання. Можливо, це буде не тільки пов'язано з вашою там неофіційною консультативною діяльністю на той момент, а й просто там багато платежів від е, рідних, е, які будуть плюсуватися з цими клієнтами. А, вирішувати, звісно, вам, хочете ви ризикувати чи не хочете, наскільки велика кількість цих платежів, знову ж таки, за місяць а, і за день, то, в принципі, вирішувати тільки вам, будете ризикувати, не будете ризикувати, але, наскільки я знаю, зараз е, вже це було запроваджено у дві тисячі двадцять четвертому році, дві тисячі двадцять п'ятому, звісно, і пугають, е, точніше, лякають цим, але все ж це правда, те, що картки перевіряються, і якщо дуже великі транзакції, то навіть блокуються, на жаль. І, звісно, ФОП потрібен інколи, коли вам потрібно співпрацювати з якоюсь психологічною платформою. Але, дивіться, якщо вам потрібен ФОП тільки для співпраці з психологічною платформою, то також є е, деякі нюанси, тому що я знаю Mindly, вона е, не вимагає у психологів, щоб у них були відкриті ФОПи, тобто ви можете бути як нелегалом, так і легальним робітником е, в Україні. А така платформа, як Розмова, вона співпрацює тільки з ФОПами, але а, на такій платформі і великий список очікування, тобто чи візьмуть вас для роботи на цій платформі, чи не візьмуть, це також, е, також таке питання. А для реєстрації на цій платформі так, вам потрібен ФОП і е, ФОП третьої групи. Так, там можна і з другою, але вони все ж таки просять, щоб у психологів була відкрита третя група. Тобто, але, знаєте, я б на це не опиралася як на самий основний пункт. Скоріш за все, це те, що вам буде допомагати прийняти рішення. Тобто, якщо у вас вже якась є база клієнтів, якщо ви вже а, проводите м, ну, такі великі, великі транзакції, а, точніше, у вас через картку проходять великі транзакції, то тоді, ну, можливо, варто. Або ж якщо ви точно знаєте, що ви будете співпрацювати там з якимсь психологічним центром, який вимагає у них в умовах те, щоб у вас був відкритий ФОП, але ви точно знаєте, що ви зможете як собі на їжу заробляти кошти, так і на податок цей ФОП, тоді, будь ласка, ваше рішення відкривайте. І отже, ми плавно переходимо до груп ФОП для психологів. А, дивіться, особисто я маю третю групу ФОП.
Чому я її обрала, зараз розкажу. Дивіться, друга група ФОП. Сума податків є єдиний податок тисяча шістсот гривень, Є С В – це єдиний соціальний внесок, тобто податок в пенсійний фонд – це тисяча сімсот вісімдесят гривень. І військовий збір, який ось тільки-тільки ввели з дві тисячі двадцять п'ятого року, це вісімсот гривень. Просто так з нічого вісімсот гривень. Ем, друга група, вона є дуже нестабільною по сумам, е, які ви будете платити в податок, тому що дуже часто ці суми піднімаються, на жаль. Дивіться, єдиний соціальний внесок, він залежить від мінімальної зарплати в Україні. Це двадцять п'ять відсотків від мінімальної зарплати. На зараз мінімальна зарплата, наскільки я пам'ятаю, вісім тисяч гривень. Тобто будуть рости ці вісім тисяч гривень, буде рости і Є С В. А військовий збір, не знаю, так як його тільки-тільки ввели, наскільки швидко він буде зрости і рости, і на які суми, також не зрозуміло. А ось єдиний податок, ну, доволі часто так підіймають для даної групи. Третя група є більш стабільною і нестабільною водночас, тому що там не е, чітка сума, а як ви можете бачити, там відсоток. Тобто, а, і на цій групі можна гратися якраз таки з цим. А, до того, як м, на початку війни, давайте почну спочатку. Е, на початку повномасштабного вторгнення е, держава м, зробила таке, ну, як подарунок для ФОПів, щоб дуже сильно не закривалися. Ем, була можливість не сплачувати Є С В. Ось це було обумовлено е, тим, що можна не сплачувати Є С В, тобто ви могли платити, могли не платити. Е, можна було не платити протягом цих воєнних дій і ще рік після. Але на зараз вони е, все ж переглянули свій закон і знайшли вихід, як його обійти. Тобто зараз цей Є С В також е, повернувся. І ось е, до того, як е, Є С В це можна було не платити, на третій групі дуже багато людей було, які е, були на ній, але дивіться, тут такий нюанс, п'ять відсотків від доходу. Якщо у вас немає доходу, то ви не сплачуєте податок. Ось в чому фішка. Е, зараз також, я думаю, що багато людей будуть гратися з такими відсотками, тобто е, немає доходу, немає податку, але Є С В ви все одно тепер будете повинні сплачувати е, без того, чи є у вас цей доход, чи немає. Тобто, дивіться, єдиний податок п'ять відсотків від доходу. У вас може бути дохід в місяць двісті п'ятдесят гривень, а може бути п'ятдесят тисяч. І от від цієї суми і треба вираховувати ці п'ять відсотків. Також, як і на другу групу, а, додався військовий збір, але не фіксована сума, а один відсоток від доходу. Це дуже зручно, тому що якщо у вас маленький дохід, ось особливо, знаєте, для починаючих психологів, я, я б якраз таки рекомендувала відкривати третю групу, тому що у вас нестабільний дохід, і все ж це буде виходити менша сума в місяць, чим фіксована на другій групі. Тому, звісно, вирішувати вам, але все ж я притримуюсь третьої групи, і, як я вже казала, на деяких платформах просять, щоб психологи були саме на третій групі. Чому? А тому що третя група для держави, вона саме така прибуткова, бо третю групу <laughs> або е, ті, хто граються з відсотками, відкривають, або е, у тих, у кого дохід за рік перевищує лімітований на другій групі. Е, і так, і ще на третій групі ви маєте право приймати оплати від юридичних осіб на свій ФОП. На другій групі такого робити не можна. Е, хочу зауважити, що це таке положення сум та податків станом на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто, в залежності від того, відштовхуйтеся ще, коли ви будете дивитися цей вебінар. Йдемо далі. Виключення про міста і податки. Знову наголошую, що лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. І на зараз, наприклад, в Харкові я знаю точно, що є така можливість на другій групі трішки зменшити е, єдиний е, оцей податок. Е, замість тисячі шістсот гривень платити вісімсот гривень. Для цього вам потрібен бухгалтер, е, ну або ж самі, якщо ви знаєте нюанси. Я ні в коєму разі не бухгалтер і не претендую на цю е, стезю, і все те, що я розказую, це тільки з мого досвіду і тільки те, що я знаю точно. А, тому повернемося до спеціалістів, а, у, а саме бухгалтерів. Ви е, консультуєтеся зі своїм спеціалістом, е, питаєте, чи є у вас таке в місті, чи немає, але в основному це стосується прифронтових міст, е, там, де є активні бойові дії. І це все в залежності від е, також керівництва міста, тобто або є таке для ФОПів на другій групі, або немає. Тут вже, на жаль, треба дізнаватися. Що потрібно для відкриття ФОП? Насамперед, зараз не дуже багато потрібно, так як у нас майже у кожного є Дія, я впевнена, що якщо ви будете відкривати ФОП, то у вас буде Дія, бо це, ну, найкраще рішення, мені здається. А, так як держава більш, все більше переходить в цифровий формат ще з, там, з часів ковіду.
Так, отже, повертаємося. Що треба? Ну, це перш за все знайти бухгалтера. Я притримуюсь такої думки, що кожен має займатися своєю справою. І зовсім не треба лізти туди, де ви не розбираєтесь, або де ви, ну, будете занурюватися в це з головою. Це лишня головна біль, якщо чесно. Для мене, наприклад, я дуже не люблю роботу з цифрами. А, ну, я з ними працюю в якійсь мірі, але все ж е, основну роботу виконує саме бухгалтер, з яким я співпрацюю, і це, ну, набагато, набагато для мене краще. Тобто вона подає всі звітності, е, вона виконує е, платежі е, податків, тобто я їй сплачую, вона вже сама платить туди, куди і потрібно. Але, звісно, для цього і потрібна людина, якій ви будете довіряти, тобто за рекомендацією, і не просто за рекомендацією, а дуже гарною рекомендацією. Тому що також для створення свого ФОПу ви повинні будете створити КЕП самі чи з допомогою бухгалтера, але КЕП можна буде створити через Приватбанк, якщо він у вас є. Також, наскільки я знаю, різні сервіси е, пропонують таку послугу, але сама м- розпространена, сама така лояльна, це якраз таки ви витягуєте КЕП через комп'ютерну версію Приватбанку. Я створювала КЕП сама і пароль цей е, також придумувала самостійно. Дивіться, е, створюєте КЕП і надаєте його разом з паролем бухгалтеру. І вже, е, так як в КЕПі зашифрована вся інформація про вас, і він, в принципі, підтверджує, що це дійсно ви, е, бухгалтер з його допомогою через застосунок Дія комп'ютерну версію вже подає е, на те, щоб відкрити вам ФОП. Слідкувати за всіма маніпуляціями вашого бухгалтера, якщо ви хочете, щоб ви були в курсі всіх дій, всіх подач декларації, всіх, там, всіх сплат податків і так далі, ви можете через кабінет платника податків. Зайти в кабінет платника податків ви зможете також через цей КЕП і через пароль, який ви створювали і який надавали бухгалтеру. Там, в принципі, ем, в цьому кабінеті платника податків там все зрозуміло, якщо ви так подивитеся, е, то буде ясно, куди натискати, куди краще не треба натискати і так далі. Йдемо далі. Час реєстрації на різних групах. Варто враховувати, наскільки срочно вам потрібно відкрити цей ФОП. Якщо вам ФОП потрібен там післязавтра, то таке можливо тільки на третій групі. А, і ще забула саме важливе сказати, що а, для психологів доступні тільки друга та третя група. Тому а, це так, <laughs> забігаючи в початок і вертаючись знову на середину.
Якщо ви обираєте відкривати собі другу групу ФОП, то варто знати, що стане вона дійсною тільки з першого числа, числа наступного місяця. Тобто ви можете цей ФОП відкривати, наприклад, там тридцятого або двадцять дев'ятого, наприклад, лютого, і от з першого числа наступного місяця, наприклад, березня, так, він у вас вже буде дійсний. Ви будете ФОПом і зможете приймати платежі на свій рахунок ФОП від ваших клієнтів. Але якщо ви, наприклад, відкриваєте його там другого лютого або третього лютого, тобто на початку або в середині місяця, то він все одно у вас почне працювати тільки з наступного е, першого числа наступного місяця. З третьою групою ФОП все набагато простіше, тому що а, на ній можна відкрити ФОП, ну, буквально за двадцять чотири години, якщо це будні дні. двадцять чотири години обробляється заявка на ФОП від вас в податковій. Якщо це будні дні, у вихідні вони не працюють, заявки не обробляються. Тому третя група, вона така також більш е, пристосованіша у відкриттю, якщо це прям дуже-дуже срочно потрібно. А ФОП і банки, як обрати свій? Одразу поясню, що ФОП і рахунок ФОП – це трішки різні речі. А рахунок ФОП ви відкриваєте в своєму банку, в як-, з яким вам хочеться співпрацювати, на які вам хочеться, щоб приходили платежі. Сама, сам ФОП – це, знаєте, як подача, реєстрація, як окремий документ, скажімо так, дуже грубо скажімо, він оформлюється через Дію, тому це різне. Знайте, будь ласка, тепер це. Отже, який банк обрати? Ну, по-перше, коли ваш ФОП буде зареєстровано, вам прийде про це смс, і ви з'явитесь в реєстрі ФОПів українському. Цей реєстр, в принципі, доступний для багатьох ем, користувачів інтернету, і банки не є виключенням. Тому вам надійде дуже-дуже багато пропозицій від всіх банків України, які ви знали і не знали, про відкриття ФОП. Я б завжди рекомендувала відкривати ФОП в тому банку, яким ви користуєтесь. Я наразі перейшла на Моно. На Моно в мене ФОП, і мені дуже зручно там, тому що там майже немає комісій. Ну, коротше, ця система, точніше система цього банку для мене є найзручнішою. Приватбанк у мене є також там картки, але все ж мене не влаштовує те, що при переводі, наприклад, зі своїх карток на свої картки, з мене також знімається комісія. Ну, для мене це не дуже окей, тому що я, буває, часто перевожу зі своїх карток на свої ж картки гроші. Тому Мені це незручно. І в користуванні також Монобанк дуже простий, я відкрила там цей рахунок, дуже просто знімати кошти з цього рахунку, переводити на свою особисту картку. Ну, а вирішувати, звісно, вам. Завжди той банк, яким ви користуєтесь, мені здається, для вас буде самим найкращим, тому що, як мінімум, вам вже не треба буде робити нові картки в якихось нових банках, тому що на ФОП вам надходять кошти, але витрачати ви маєте право їх не з рахунку ФОП, а зі своєї особистої картки, і про це ми поговоримо далі. І ось, будь ласка, особливості зняття та надходження коштів на рахунок ФОП. Платежі на рахунок ФОП зачисляються в середньому десь двадцять чотири години. Це таке по правилам. В житті це проходить значно швидше, тому що кожен банк зацікавлений в тому, щоб платіж прийшов швидше, щоб обслугувати вас швидше, щоб якість їхнього обслуговування була кращою. А, але все ж, це займає час. І ось саме по цій причині, чому, коли ви оплачуєте якісь товари, наприклад, на рахунок ФОП комусь, вас завжди просять пред'явити чек, тому що, як мінімум, ці люди повинні знати, що ви дійсно відправили гроші. Тому вам варто буде і просити чек у своїх клієнтів за те, що вони відправили. І тут такі моменти, дивіться, все залежить від того, з якого банку переводив е, клієнт вам платіж і на якому банку зареєстрований ваш ФОП. Тому що, наприклад, якщо у мене ФОП на Монобанку, якщо мені клієнт переводить зі своєї монокартки на мій монорахунок ФОП, гроші зачисляються дуже швидко, ну там десь п'ять-десять хвилин, а то і миттєво. Якщо з Приватбанку на ФОП, то це десь, ну, там дві-три години. Якщо з інших банків, це ще більше. Тобто тут треба цей момент враховувати. Я, наприклад, з клієнтів завжди прошу, будь ласка, оплатили, скиньте мені чек і все. Я тоді відмічаю, що клієнт дійсно оплатив і все. Гроші можуть там ще йти, але зато я оплату зразу побачила, що це вже оплачено, відмітила для себе, що клієнт оплатив, все. Також за те, що я вже казала, те, що карткою ФОП не можна розраховуватися в магазинах. Тобто це, дивіться, рахунок ФОП – це серйозно, одразу скажу. І за ним, ну, в основному будуть слідкувати більше, більш прицільніше, скажімо так. І з цього рахунку не можна платити в магазинах, не можна покупати, купляти телефони, нічого не можна купляти, розумієте? Там є нюанси, які ви також можете у свого спеціаліста-бухгалтера дізнатися, що з рахунку ФОПу є виключення, коли ви можете розраховуватися, але це якщо Це йде е, непосредственно для вашого бізнесу, тобто або якогось кабінету, або ще щось, але також там дуже багато нюансів, і повірте, так як у вас, наприклад, ви психолог, у вас немає ніде кабінету, вам доцільніше всього буде переводити карт, е, кошти зі свого рахунку ФОП на свою особисту картку. Одразу скажу, що такі платежі, вони перераховуються миттєво. Тобто одразу ви можете, грубо кажучи, поповнити свою картку зі свого рахунку на будь-яку суму, яку, яка є у вас там на рахунку, тобто чи повністю зняти, чи щось, е, там якісь інші кошти зняти, не повністю всю суму з рахунку ФОП. Як вашій душі буде завгодно, як побажаєте, і отримаєте ви ці кошти на свою особисту картку, якою ви просто користуєтесь повсякденні одразу. І ще такий мінус ФОП – це те, що незручно приймати платежі з-за кордону. Чесно, я відкривала рахунок ФОП в євро, я подивилась, наскільки там багато треба клієнту заповнювати при переказі грошей на мій рахунок Єврофоп, і я просто прийшла до того, що мені він не так і потрібен, тому що в мене мало е, переказів саме з-за кордону, або якщо вони є, я їх просто приймаю там, чи, ем, дивіться, є Монобанк, який нам дозволяє приймати СЕПА або SWIFT платежі на євро чи доларову картку. Тому, будь ласка, ви можете цим скористатися, завжди є Western Union, яким також може скористатися ваш клієнт при переказі платежів вам. І PayPal. Будь ласка, чому ні? Працює дуже в багатьох країнах, і з нього легко знімати кошти, надавати на нього кошти. Ну, тобто, <clears throat> все залежить від вас і від того, що вам подобається, що подобається і є зручним вашому клієнту. Тому дивіться самі. І сплата податків в залежності від групи ФОП. Е, дивіться, на третій групі також буде більш, більш простору, на другій більше обмежень, тому що сплата податків на другій групі а, відбувається кожного місяця, це строго, а, так повинно бути. Третя група, тут у вас є два варіанти, або ви сплачуєте податок кожного місяцю, або раз в квартал, тобто раз на три місяці. Вирішувати тільки вам, наскільки вам зручно, але ж ви повинні розуміти, що сума буде, якщо ви платите раз в квартал, то сума буде за всі три місяці, які пройшли. Тому я обираю платити, наприклад, кожного місяця. Для мене це є самим зручним, це не дуже накладно по коштах, хоча я одразу, звісно, відкладаю на податок. Тому вирішувати тільки вам, але все ж на третій групі більше простору.
Як взагалі відбувається сплата податків? Все залежить від спеціаліста, з яким ви співпрацюєте. Тобто, або вона, ви їй е, скидуєте з вашого рахунку ФОП, там можна витягнути таку е, накладну по транзакціям за місяць і надходженням. Е, а вона все вираховує, вираховує податок і скидає, куди вам треба буде заплатити. Тобто це або її рахунок, і вона вже сама там розплачується з організаціями, або ви одразу платите напряму з організаціями. Це все залежить від бухгалтера, з яким ви працюєте. Маю надію, що цей вебінар був для вас дуже корисним. Завжди можете задавати мені в СМС додаткові питання. І все ж я впевнена, що тут мені вдалося вам пояснити і роз'яснити основні моменти по ФОП. І всім бажаю відкрити ФОП так, щоб це не дуже било по вашому бюджету. Тому дякую за увагу.